Умовно засуджені та достроково звільнені, які перебувають на обліку в Коломийській кримінально-виконавчій інспекції, відвідали музей писанки. Екскурсія планова, має виховний характер, особливо актуальна напередодні Великодня. У заході задіяли відповідні служби та духовенство. Допомогли працівники музею.
На обліку у Коломийському районному підрозділі кримінально-виконавчої інспекції перебувають п'ятдесят сім умовно засуджених та достроково звільнених осіб. У цьому списку великий відсоток молодих людей віком до тридцяти п'яти років. Саме їх стараються залучати до виховних заходів. Цього року таку зустріч організовують уже втретє. Перед цим проводили шаховий турнір, а ще відвідали музей історії міста Коломиї. Екскурсія в писанку, вважають у службі, особливо актуальна напередодні Великодня.
Сьогоднішній захід проводиться згідно плану графіку, затвердженого управлінням Державної пенітенціарної служби. Такі заходи ми проводимо вже не вперше. Вони спрямовані на виправлення, ресоціалізацію підоблікових осіб, тобто осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Ми проводимо, власне, заходи не тільки спрямовані на виховну роботу, але й на культурно-просвітницьку роботу. От, власне, у нас зараз напередодні Великодні свята мають бути, і саме тому ми вирішили, що є актуальним екскурсія в музеї писанки.
Ми співпрацюємо тісно з кримінально-виконавчою інспекцією, беремо під супровід осіб, які не пов'язані з позбавленням волі, допомагаємо їм, надаємо соціальні послуги, методичні, педагогічні, психологічні, юридичні і інформаційні послуги.
Захід відвідав представник духовенства. Отець Василь Костишин має досвід спілкування з цією категорією населення. Три роки підтримують духовно засуджених у Товмачицькій колонії, відправляють літургії, проводять сповіді. Вважає, що не можна робити між людьми різницю.
Були випадки, правда, поодинокі, коли люди міняють своє життя. Наскільки глибоко і правильно сприймають церковне життя, що нам, повірте, ще багато треба вчитися. Коли ти християнин, ти маєш говорити, що з начальником, що з людиною, яка вступилася, одинаково і не якось не виділяти чи не акцентувати, не акцентувати на цьому увагу. Бо тому що коли ти починаєш до хворої людини нагадувати, от ти хворий, ми тебе жаліємо, ця людина ображається. Тому по-простому, так як бачиш, так як розумієш, говори те, то, що бачиш, говори ці прості духовні істини. Кожен з нас є християнин, хтось священник, хтось прихожанин якогось храму. І так, як розумієш, пояснюй і підтримуй людину, якщо вона потребує допомоги.
Прийшов на екскурсію і дев'ятнадцятирічний Володя з Воскресінців. Хлопець з нетерпінням чекає Великодня, традиційної страви мішанини, йтиме святити писанки. На екскурсії йому було цікаво, бо музей ще не мав нагоди відвідати. У виконавчу відмічатися приходить щомісяця. Хлопцеві шкода, що у житті стався неприємний випадок. Згадувати про це не дуже хоче.
Десь були якісь трошки проблеми.
Якось таке сталося, таке сталося. Задумався над цим, виправляюсь, буду виправлятися, не знаю.
У музеї гості дізналися багато цікавого про історію створення писанки, наші традиції, пов'язані з писанкарством, могли побачити, як народжується це великоднє диво.